Доброго дня, шановні! Ми знаходимося в Мемрамкук, пройшлись трошки, і оце школа, початкова школа. Але що тут, на що звернути увагу? Бачите, оці ведеречка, оце клени. І ось при школі показують дітям, це вчора робили чи позавчора, збирають кленовий сік. А потім його уварюють і отримують знаменитий кленовий сироп, який славиться у Канаді, як є, як кажуть, візитною карточкою, як наші пироги чи борщ. А у них кленовий сироп. Бачите? Ось так закрито все, спеціальні ведеречка. Ось. Там спеціальні така приспособа. Бачите, що сік капає? Ану, о, отам, бачите, капелька прокапнула. Ось. Ой, рука не витримує. Там от сік і капає у відерце. Оце така система збору кленового соку. Ось. Maple syrup. Бачите, таке велике, он там далі. Там стоять автобуси шкільні, які забирають дітей. Але зараз, мабуть, діти на канікулах, бо це ж іде свято. Тому такі канікули теж є у Канаді. Ось. Ну, все, гарного вам настрою. Оце новинка така приємна, що я сама вперше побачила ось таку систему збору кленового соку. Бувайте!